АГАФІРСИ – найдавніший народ України. В шкільній українській історіографії найдавнішим народом України прийнято називати кіммерійців. Однак це не так. Ними є агафірси. Приблизно 1000 років до нашої ери внаслідок кліматичних змін сільськогосподарські угіддя на території Центральної Азії, зокрема Казахстану, зникли. Їх замінили кочовики-скотарі. Саме вони стали представниками першої іранської міграції до Європи, так званими доскіфськими народами, або, іншими словами, Чорногоровсько-Новочеркаський комплекс. Мігрувавши з X по 8 сторіччя до нашої ери, в Угорщині вони сформували такий народ, як сигіти, в Україні – агафірси, на північ від Кавказу – кіммерійці. Тобто, доки Паннонійський степ було зайнято сигітами, найзахідніша хвиля міграції. Понтійський степ, тобто сучасну Україну, населяли агафірси. Кіммерійці ж займали Прикаспійський степ. Початковими цілями їх вторгнень був Іран, Кавказ та Мала Азія. І тільки у 8 сторіччі до нашої ери вони вторглись до України, де з 9-го жили агафірси, тобто на 100 років раніше за кіммерійців. Таким чином, кіммерійці відтіснили агафірсів до Молдови та Румунії. На північ Балкан, де ці проживали до 3 століття до нашої ери. Геродот описує агафірсів як найбільш лагідних людей, що він знає. Вони діляться між собою жінками та не знають ворожнечі. Також вони носили дуже багато золотих прикрас, а у всьому іншому були схожі на фракійців. Скіфи, начебто, не наважувалися напасти на агафірсів. Це сталося, коли Перська імперія Ахеменидів вторгнулась до Європи під керівництвом Дарія І. Скіфський цар Ідантрес рушив проти них, однак агафірси не пустили його, і той повернувся додому. Відоме ім'я царя агафірсів середини 5 сторіччя до нашої ери Спаргапейта. З кельтами, що мігрували на схід Європи пізніше, агафірси підтримували мирні стосунки. Зрештою, їх було асимільовано франкійцями та даками до початку нашої ери.